Я стужився, мила, за тобою, з туги обернувся мимохідь в явора, що палений журбою, сам один між буками стоїть, грає листя на веснянім сонці, а в душі печаль, як небеса, він росте й співає яворонці, і згорає від сльози роса.
Сніг летить колючий, ніби трина, йде зима й Бескидами гуде, яворові сниться яворина та її кохання молоде. Він не знає, що надійдуть люди, зміряють його на поруби, розіпнуть йому печальні груди, скрипку зроблять із його журби.
Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Мене носило в безвісти життя, та я вертався на свої пороги. Переплелись, як мамине шиття, щасливі і сумні мої дороги. Мені війнула в очі сивина, і я нічого не несу додому, лиш згорточок старого полотна і вишите моє життя на ньому.
Задивляюсь у твої зіниці, голубі й тривожні, ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побудь на самоті. Рідко, нене, згадую про тебе, дні занадто куці та малі, чи не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса на землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш, битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей, без рук. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, йде над світом люта битва за твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно я проллюся крапелькою крові на твоє священне знамено.
Я захисник, я син свого народу, що кров'ю серця виборює свободу, що добровольцем став у час війни, як усі вірні Україні доньки та сини. Я захисник, я воїн світла, якому будуть вдячні діти, що житимуть під мирним небом, бо щастя більшого й не треба. Я захисник, я знаю ціну волі, побачив відданість на полі бою, бо знаю справжню дружбу і братерство, бо відчував, як плаче за державу серце.
Мій ангел такий маленький, ну просто крихітка, я навіть не бачу, чи він сидить на моєму плечі. Мій ангел такий легенький, ну просто пушинка, я навіть не знаю, Чи він сидить на моєму плечі. Мій ангел такий тихенький, ну просто тихіший трави. Я навіть не знаю, коли прокидається, а коли засинає на моєму плечі.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.